Знову повертаємося до болючої теми, тема споживання електричної енергії в кімнатах гуртожитків. вісімнадцятого липня, згідно попередження, які були своєчасно розклеєні на будинки, такі як Молодіжна дванадцять, Героїв Дніпра тридцять і Портова три, були оголошення про те попередження, про те, що буде відключення вісімнадцятого з восьми нуль нуль. Е, так і сталося. Обленерго, це їхнє попередження, вони провели відключення Молодіжної дванадцять в дев'ять нуль нуль і Героїв Дніпра тридцять у п'ятнадцять нуль нуль. Чому відключення було п'ятнадцять нуль нуль? Тому що не було технічної можливості відключити одні кімнати, поки це питання вирішилося, облаштувалося технічно, тоді відключення сталося п'ятнадцять нуль нуль. Е, І причиною відключення обленерго є те, що КЖРЕП номер один по всім договорам, які в нас окремо підписані на закупівлю електричної енергії для гуртожитків, не сплатив сто відсотків суми. От і виникли в нас із першого квітня нове життя, нові договори, але борги нікуди не діваються. Так от, що стосується Портової три, це перший місяць, коли вони заплатили двадцять одну тисячу сімсот гривень. Портова один сплатила сто сорок три тисячі, як і раніше, Портова один також сплатила, інші будинки посплачували. Що стосується Портової три, то е, на момент того, коли пішли нові нарахування, ми вже не можемо відслідкувати, чи це людина платить попередні місяці, чи за той місяць, який вона повинна заплатити е, в зв'язку з новими нарахуваннями. Але за три дні, коли почалися нові нарахування, Портова три сплатила тридцять три тисячі гривень за спожиту електричну енергію. Тому ми, було в нас кошти для того, щоб до відключення своєчасно п'ятнадцятого липня от, заплатити за цей борг двадцять одну тисячу. На кінець місяця ми подивимося, чи це була сплата за, за червень, чи це була сплата за квітень, за, за травень, бо в них в квітні боргів не було. І на кінець місяця ми побачимо суму сплачена, яка буде на кінець липня, плюс ще сім днів серпня, тому що за червень люди ще платитимуть сім днів серпня до нових нарахувань. Що стосується Молодіжної дванадцять, то борг з новими договорами, де обнулили ми всі борги, почалося абсолютно нове життя, борг виникав кожного місяця. От Молодіжна дванадцять. Не сплатили у квітні місяці одинадцять тисяч, і там було трошки більше нарахування. От. А от в травні місяці нарахування всього-навсього двадцять вісім тисяч, не сплата шість.
Ну, вдумайтеся, да? З двадцяти восьми шість тисяч нарахування. Загальний борг сімнадцять тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень. І ясне діло, що ці кошти ми не повинні платити коштами з управління будинку. І КЖРЕП цього робити надалі не буде, от, тому що це ті кошти, які ми повинні використовувати для виконання робіт згідно нашого договору, що стосується управління будинку. Тому який вихід був, значить, ще Герої Дніпра тридцять. Так само, о, борг у квітні сім тисяч чотириста, в травні е, е, при нарахуванні тридцять вісім вісім тисяч сімсот і загальний борг шістнадцять тисяч сто тридцять одна гривня по Герою Дніпра тридцять. Коли подивилися три дні, так як Портова три, подивився, сплати не було там три тисячі, чотири, тобто не було коштів, чим покрити цей борг і с-, і заплатити своєчасно, не, не, е, визиваючи відключення. Да? Попередньо, якби зробили проплату, відключення не було. Єдина обленерго діє абсолютно в правовому полі. Згідно договора, який існує на кожен гуртожиток, кожен, всі мешканці гуртожитків, які споживають електричну енергію в кімнатах, повинні сплатити сто відсотків суму, яка визначена по загальнобудинковому лічильнику. Якщо сто від-, ця сума сплачується через нас. Ми розподіляємо електричну енергію по вла-, по, е, е, людях, які споживають, по споживачам. Люди відшкодовують суму за спожите, і ми її автоматично перераховуємо енергозбуту на кінець місяця і плюс сім днів наступного місяця. Оця сума, якщо її немає сто відсотків, то будинок попадає під відключення. І обленерго працює абсолютно в правовому полі. Абсолютно. Вони відключають в зв'язку, в зв'язку з тим, що КЖРЕП номер один не сплатив сто відсотків суму. Ми не сплатили з одної мотивації, люди не сплатили. Платити інших коштів і перекривати несплату, ну, неродивих споживачів у нас нема чим. Цю акцію ми провели по Мира вісім, коли ми заплатили. Єдина, е, варіант, коли може бути включена електрична енергія, це сплата. Якщо ми сплатимо, обленерго включить. Якщо ми не сплатимо, воно не включить, хоч це буде місяць, хоч два. Немає значення. Вони відключили, ждуть сплати. Миру вісім, Строна двадцять три, аналогічна ситуація, були будинки відключені, ну, але там була причина в тому, що не було попереджень. Їх дійсно не було. І я попереджень не отримував, але, але відключення було проведені. Ми заплатили борг за Миру вісім, ми заплатили борг за Строна двадцять три і на вечір включені були ці будинки. Включення відбулося з погодження абсолютно обленерго. Вони нам дозволили це зробити. Обленерго включила Строна двадцять три самі, Миру вісім включили ми. З погодження в обов'язковому порядку обленерго.
Тепер прийшли до часи сьогодні, вісімнадцятого вже тепер нуль сьомого, то було вісімнадцяте нуль шостого, тепер нуль сьомого. Коли відключення провели, от, ясне діло, що єдине, що можна було зробити для того, щоб будинки не залишилися, це була п'ятниця вісімнадцяте липня, щоб будинки не залишилися без електричної енергії на суботу, на неділю. Не факт, якби ми проплатили в понеділок, кошти вони побачили вівторок, це включення, потім вони нам виставляють рахунки за відключення, підключення, і ми це в середу тільки побачили вони ці сплату і могли включити електричну енергію. Це п'ятниця, субота, неділя, субота, п'ятницю виключили, п'ятниця, субота, неділя, в середу, п'ять днів би будинки стояли без електричної енергії. Ну, в моральному плані допустити це не, ну, не можна цього допустити, тому що це і холодильники, там люди приходили, морозильні камери, все це. Тому да, ми заплатили, КЖРЕП номер один заплатили коштами з управління, покрили борги. Але так робити не можна. І ми більше робити цього не будемо. Мало того, те, що ми сплатили сімнадцять тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень за молодіжну дванадцять і шістнадцять тисяч сто тридцять одну тисячу гривень, шістнадцять тисяч сто тридцять одну гривню за Герой Дніпра, ми заберемо з платежів, які будуть ще за червень місяць, за, виплатимо сьогодні в липні і до сьомого серпня, і ми ці кошти заберемо. Тому е, споживачі повинні сплатити сто відсотків за червень і повернути той борг за квітень і травень. В іншому випадку ми не доплатимо і знову буде відключення. Ми не можемо коштами з управління будинку, не можемо кошти, які, за які існує підприємство, КЖРЕП номер один, за які вони виконують поставлені завдання. От не записали ми тридцять тисяч, да? А це триста метрів труби. Чому ми повинні платити коштами мешканців будинків за те, що і хтось в будинку гуртожитку не платить електричну енергію? Це ми провели таку, ну, якусь таке, знаєте, ми віднеслися просто з розумінням до проблематики, і люди, які сьогодні дійсно говорять про те, що ну я ж плачу, що я сижу без електричної енергії? Ну да, тут логіка в будь-якої людини є, я, ну я плачу і сижу без електричної. Отака от система. Ми, е, послуга, ще раз кажу, ми ніколи не відключали будинки, не відключаємо і не будемо відключати. Всі відключення проведе тільки обленерго. Воно проведеться через те, що КЖРЕП номер один по договорам восьми гуртожитків не заплатив сто відсотків суму. Ми не платимо, тому що нам не надходить сто відсотків сума споживачів електричної енергії в кімнатах по гуртожитках. Все. Схема дуже проста і по-другому не буде. Тільки сто відсотків сплата приведе до того, що не буде відключення. Вони діють в правовому полі і ми діємо в правовому полі. У нас немає можливості впливати на боржників. Ми не маємо права ходити нікого відключати.
Ой, чітко написано в постанові Ен Ка Ер Е, що відключати споживачів, якщо є загальнобудинковий лічильник, то має право тільки постачальник. Ми не є постачальником, у нас немає ліцензії. Тому що постачальник, передавальник і виробник електричної повинен мати ліцензію на це, в нас немає. Ми не є постачальниками, то ми не маємо права відключати боржників. Одне, що ми маємо право, в правовому полі, чисто юридично, от, враховуючи те, що люди, які не сплачують за електричну енергію, вони не платять за управління, це ті кошти, з яких живе підприємство, ми подаємо до них до суду. І враховуючи, що в нас є договори, вони, ну, публічні договори на будинок по відшкодуванню за електричну енергію, ми їх додаємо суму несплати до цих, до цих, до цих позовів, які ми подаємо судові накази. І тоді ця процедура вже проводиться юридично і обов'язково ми знайдемо людину, знайде виконавча служба, заблокує картки, але з моменту подачі до суду нашої заяви на видачу судового наказу і до дієвої роботи виконавчої служби, коли вона вже заблокує картки неплатнику, в середньому це півроку. В середньому це півроку, а відключать за один день в одну секунду. Ми заплатили на перше квітня по загальнобудинку, загальному договору, який був на всі гуртожитки, там були борги. Ми всі заплатили. Ну, ми в обов'язковому порядку їх повернемо через суди, з часом. Ми всі ці кошти, які заплатили з боржниками, повернемо обов'язково. От. Наприклад, наведемо приклад Миру вісім. Значить, сплачено було от, в червні місяці, от, за квітень-травень, да, от було відключення в червні, в липні сплатили, значить, сто дев'яносто один відсоток. сто дев'яносто один. Переплата становить сорок чотири, сорок п'ять тисяч гривень. Це заплатили боржники, це ті кошти, які наші, які ми раніше заплатили. Це не означає, що якщо ми заплатили сто дев'яносто, то слідуючий за липень ми вже будемо, чи за червень-липень ми вже будемо платити десять відсотків. Ні. Поточне – це поточне, борги – це всі наші. Всі борги, які були на, на будинку до першого квітня, вони відносяться до загального договору і вони погашені, ці борги, нашим підприємством. І КЖРЕП номер один тепер буде відшкодовувати ці свої збитки і е, поповнювати наші рахунки для проведення робіт з управління будинку. Тому е, єдиний шлях, який приведе до того, що відключення не буде, це сплата. Ну немає іншого виходу. Все розумію, але по-другому бути не може. Що стосується, е, яким чином впливати, ну от коли люди там, Молодіжна дванадцять, дзвонили мені, ви приїжджайте, там о, правоохоронців визвали. От. Ну це ж, ще раз кажу, люди добрі, ми діємо тільки в правовому полі.
От, одна система. Сплатили сто відсотків, ми переплатили, ми заплатили ці всі кошти, і відключення обленерго не відключатиме. В іншому випадку відключення буде і на слідуючий місяць, і кожного місяця. Кожна несплата по будинку передбачає відключення всього будинку від споживання електричної енергії. Також, що стосується, як я вже говорив, заяв до обленерго на видачу паспорта точки розподілу. Да, писати треба обов'язково. Кожен власник, чи не власник, чи наймач кімнати по ордеру, є людина, якщо має ордер, вона або наймач, поки не приватизована кімната, от, або приватизована, має право власності. Вона є єдиний ще один вихід, який, я думаю, перспективний і на майбутнє це повинно бути. Всі мешканці гуртожитків, які мають ордери на право проживання, ордери на право проживання, повинні звернутися в обленерго із заявою на видачу паспорта точки розподілу. Це заяви в нас є, вже люди приходять, звертаються. Особливо, особливо, ми будемо починати з Портова один, Портова три. Тут сто відсотків повинно бути людей, які повинні звернутися. Планується нами, як е, балансоутримувачем е, гуртожитків, звернутися, ну там завчасно, завчасно звернутися до обленерго, Полтава обленерго, да, з питанням того, що ми не будемо проводити закупівлю електричної енергії для гуртожитків, перш за все двох. Але ці два гуртожитки, вони споживають електроенергії більше, ніж всі остальні. Ми по, по нарахуванню, думаєте, да, складемо сто сорок три, і це, це виходить двісті п'ятдесят тисяч е, споживають електроенергії на двісті п'ятдесят тисяч два гуртожитка. А всі остальні там шістнадцять, сорок дев'ять, двадцять вісім, сорок сім, тридцять вісім. Це просто ви розумієте, що це, ну, цифри взагалі. Тому перш за все задача стоїть про те, щоб гуртожитки Портова один і Портова три передати, от, на прямі договори. Там вони будинки, там є е, облік, е, о, лічильники стоять, там теж питання буде обленерго. Що стосується всіх остальних, цю процедуру треба постійно попрацю-, пропрацьовувати. Ви повинні звернутися з заявою. Обов'язково обленерго повинно прийняти цю заяву. Не відіслати, сказати, та ні, ви знаєте, вийдіть уже. Ні. Якщо скажете, я не правий, питань нема. Ви мені офіційну відповідь дайте про те, що ви не туди звернулися, не з тим питанням, але офіційна відповідь на вашу заяву, вони повинні прийняти заяву і дати вам офіційну відповідь. Відмовляють і не відмовляють. Згідно е, закону про комерційний облік не може бути відмови. Не може бути відмови. Там не вказано, що отак от можна, а в гуртожитках не можна. Слово гуртожиток там ніде немає. Тому як вихід сьогодні, це довга процедура. Це може бути рік і два, не може бути. Я не можу сказати, що це буде завтра. Портова один і Портова три ми намагатимемося зробити це в наступному році, щоб вже не така будемо оцю ситуативну ситуацію, яка ніяк не вигодна обленерго, Але ми будемо в цьому напрямку працювати. Всі остальні гуртожитки повинні цю процедуру пройти. Кожен повинен звернутися, отримати відповідь. З цієї відповіді можна звертатися до суду. Питання того, що хай суд роз'яснить, мали право відмовити чи не мали право відмовити. Ця процедура, люди повинні всі ті, які сплачують, перш за все, в обов'язковому порядку звернутися. Тому що це, якщо ми не маємо вплав, впливу на е, ну, знаєте, миттєве реагування на боржника, а ми не маємо права миттєво, тобто піти відключити, права немає, то впливу ми на боржника фактично не маємо, тому що процедура юридична, як я вже сказав, дуже довга. Тому ми повинні це зробити так, щоб обленерго на прямих договорах забрало людей і спокійно собі нараховували.